На минулому тижні приватний перевізник «Шеріфф» відмовився від перевезення громадян за маршрутами номер вісім та вісімнадцять.
Перевізник нас повідомив завчасно щодо призупинення обслуговування даних маршрутів. Перша причина – це збільшила собівартість, є проблема з кількістю водіїв і також щодо великої кількості пільгових категорій, які на сьогоднішній день повинні їздити безоплатно.
Після перемовин перевізник повернувся до маршрутів у понеділок, однак надалі не зміг виконувати свої зобов'язання. Тож тепер міська рада розглядатиме альтернативні варіанти вирішення ситуації.
Зібралося управління транспорту і зв'язку та комунальне підприємство та прийняли рішення все ж таки забрати ці маршрути і залишити обслуговування за комунальним підприємством.
Тепер за маршрутом номер вісімнадцять виїхали чотири комунальних автобуси, а вулиці, які охоплював восьмий, додали до переліку зупинок сорок четвертого, пояснюють у міській раді.
В першу чергу це те, що комунальний транспорт, він в більшості випадків соціальний. Якщо говорити про збитки, то комунальне підприємство дотується з міського бюджету і всі витрати покриваються міським бюджетом.
Комунальники працюватимуть за цими вулицями не постійно, досі шукають нових перевізників для міських маршрутів.
Є оголошення щодо пошук перевізників на дані маршрути. Так само ми знаємо, що ще на початку літа у нас зійшов перевізник з п'ятого маршруту, тому ми на сьогоднішній день шукаємо перевізника на маршрут п'ять, вісім, вісімнадцять. Поки не буде знайдено перевізника, буде виконувати ці функції наше комунальне підприємство.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.